Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Розвиваємо кмітливість. Урок 63. Розгорніть свої зошити на сторінці 32. Тема нашого уроку «Твої відкриття. Множини, логіка». Розпочнімо наш урок з перегляду відеолиста від Центаврика.
Добрий день, друзі! Упевнено крокуємо сторінками математики. Сьогодні ми продовжимо вивчати множини. Скажімо, перелік дисциплін, які ви вивчаєте в четвертому класі, це теж множина. Назвімо її.
Отже, для початку пригадаємо, що таке множина. Прочитай речення, устав пропущене. Уставили? Перевірмо. Множина – це сукупність різноманітних об'єктів, об'єднаних у єдине ціле за спільними властивостями. Об'єкти, з яких складається множина, є її елементами. Прочитайте ще раз, запам'ятайте. Виконаємо завдання. Перше завдання. Пригадай дні народження членів твоєї родини. Опиши відповідні числа до кругу. Наприклад, 10, 21, 29. Познач множину великою латинською буквою. Я позначу буквою Ось такою. М. Хай буде М. Наведи утворену множину за допомогою запису. Пам'ятаєте, як записували множини? Позначали їх великою латинською буквою, наприклад, М. Далі пише дорівнює і елементи множини записуємо в фігурних дужках. Отже, множина дні народження твоєї родини, я позначила її буквою М. Далі я пишу дорівнює, ой, дорівнює, а далі пишу фігурні дужки. Так, спробую ось так, не виходить. Отже, не те. Добре, напишу від руки фігурні дужки. Ось так. Написала фігурну дужку і далі в фігурних дужках записую елементи множини. І закриваю фігурну дужку. Так, цього разу краще вийшло. Пригадали. Виконаємо завдання 2. Вправу 2. Визнач елементи яких двох множин зображені на малюнках. Закресли зайвий предмет. Відповідь обґрунтуй. Дивіться уважно. Які дві множини ви бачите? Так, це музичні інструменти і спортивні знаряддя. Що ж тут зайве? А зайва тут рулетка. Ось ця рулетка. Якби це були якісь знаряддя праці чи вимірювальні інструменти, от тоді б ми цю рулетку додали. Обери правильну відповідь. Що не належить до множини музичних інструментів? Нам подані такі відповіді. А. Барабан, Б. Гітара, В. Струна гітари, Г. Сітара, ситара, Д. Орган, Е. Кастаньєт. Отже, що тут не належить до множини музичних інструментів?
Так, правильна відповідь В. Струна гітари, бо це не є музичний інструмент, це лише частинка, струна. Наступне завдання. А множина геометричних фігур на площині, що не належить множині А. П'ятикутник, пряма, куб, коло, точка чи трикутник. Що не належить? Так, це куб, тому що куб – це об'ємна геометрична фігура. Це не геометрична фігура, яку ми будемо бачити на площині. Виконаємо наступне завдання. Вправа 4. Напиши за рисунком кількість елементів наведених множин. Множина А – це кількість усіх трикутників. Розгляньте зображення, що ліворуч. Назвіть усі трикутники, які ми бачимо. Отже, це трикутник МКТ. Ось він. Я отак от покажу. Це трикутник ТКН. І це великий трикутник МКН. Ось я їх обвела. Тобто, скільки трикутників? Три. Множина у нас названа літерою А. Записали множина А, далі ставимо дорівнює і в фігурних дужках записуємо кількість усіх трикутників. Їх три. Напишемо тепер кількість елементів множини Б. Множина Б дорівнює і порахуємо усі відрізки. Будь ласка, які відрізки ми тут бачимо? Відрізок КМ, КТ, КН, МТ, ТН і великий відрізок МН. Тобто всього 6 відрізків. Записали в дужках 6.
Подивіться, множина містить лише один елемент. Множина А містить елемент 3, множина Б містить елемент 6. Ось такі множини називаються одиничними множинами. Прочитаємо визначення, що таке одиничні множини. Читаємо разом зі мною. Одинична множина – це множина, що містить лише один елемент. Прочитайте декілька разів і відтворіть з пам'яті. А зараз задайте множину переліченням її елементів. Назвіть серед утворених множин одиничні. Отже, перше. Множина Q, що містить хвіст чеширського кота. Отже, запишемо. Множина Q дорівнює, в фігурних дужках пишемо елемент, що містить ця множина? Хвіст чеширського кота. Так і пишемо. Закриваємо фігурну дужку. Подивіться, ця множина містить лише один елемент. Отже, яка це буде множина? Так, це одинична множина. Позначимо її. Множина D, що містить імена казкових персонажів. Пишемо множина D дорівнює. І в фігурних дужках ми будемо записувати імена казкових персонажів. Яких казкових персонажів ви пам'ятаєте? Так, ну, наприклад, Попелюшка. Кого ще пам'ятаємо? Котигорошко. Ще кого назвати можемо? Дюймовочка.
І тощо ви можете продовжити стільки, скільки вам до вподоби. Івасик Телесик можемо ще записати. Так далі. Так, бачимо, що тут не один елемент, отже, це не одинична множина. За поданим зразком виконайте, запишіть множини L і множину К самостійно. Множина L, що містить зміючку Оленку з казки Івасик Телесик. Отже, множина L містить один елемент. Це зміючка Оленка. Це одинична множина. І множина К, що містить континенти планети Земля. Множина К містить які елементи? Називаємо континенти? Євразія, Африка, Австралія, Північна Америка, Південна Америка і Антарктида. Далі ви запишете самостійно. Натисніть на паузу і виконайте завдання до кінця. Отже, одиничні множини – це в завданні 1 і в завданні третьому. Хвилинка релаксації. Полярне сяйво з Антарктиди. Напиши цифрами, скільки елементів у наведених множинах. Полярні кола Землі, теплові пояси в північній півкулі, планети Сонячної системи. Натисніть на паузу, запишіть.
А зараз виконай творче завдання від маленьких друзів. Вигадай свої приклади множин. Напиши назви і зобрази їх. Одинична множина. Множина, що містить 4 елементи, і множина, що містить багато елементів. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Понови в пам'яті алгоритм розв'язування винахідницької задачі. Отже, перше. Уважно прочитай та проаналізуй текст задачі. Друге. Вияви та сформулюй суперечність між реальним станом об'єкта і бажаним. Третє. Сформулюй ідеальний кінцевий результат. Тобто визнач найкращий результат, якого прагнеш досягти. Витрати мають бути мінімальними. Запропонуй кілька варіантів досягнення ідеального кінцевого результату. Обери найкраще рішення. Читаємо задачу. Уважно читаємо. Почав дракон Ласло на угорські села налітати та людей красти. Холодного зимового вечора забрав він із села двох дітей – брата і сестру. Забрав та й замкнув у в'язниці. Думав, дочекаюся весни, діти підростуть, тоді я з ними поласую. Однак діти не розгубилися. Вони зчинили такий галас, що Ласло втратив сон, апетит і, зрештою, не витримав. Добре, каже, відпущу обох, але спочатку принесіть мені живої води. Дуже мої голови болять від вашого несамовитого крику. Насправді ж дракон не збирався відпускати дітей, тому й висунув складну умову. Діти мусили принести живої води не в посуді, та брату із сестрою довелося погодитись. Як саме вони можуть виконати завдання дракона? Подивіться, холодного зимового вечора. І воду повинні принести не в посуді.
Почнімо міркувати. Отже, якщо діти спробують нести воду в долонях, то вони не принесуть нічого, бо розіллють. Але тоді дракон не відпустить дітей додому. Запишемо це міркування. Отже, пишемо. Якщо діти спробують нести воду в долоні. Діти спробують нести воду в долонях. В долонях, так, то вони нічого не принесуть. Розділють. То вони її розділють. Ось так. Кома. Але тоді дракон не відпустить дітей додому. Але тоді дракон їх не відпустить. Біда. Що ж тоді робити? Міркуємо далі. Якщо сказати дракону, що воду нема в чому нести, то дракон із цим погодиться. Але тоді також не відпустить дітей додому. Запишіть і це міркування. Якщо сказати дракону, що нема в чому нести, що воду немає в чому нести. Нема краще. Нема в чому нести. То дракон із цим погодиться.
Із цим погодиться. Але їх не відпустить. Не відпустить. Так, отже, об'єкт має бути й потрібно обов'язково принести воду і придумати, як це зробити. Отже, й потрібно принести воду і придумати, як це зробити. Придумати, як це зробити. Ідеальний кінцевий результат. Який, на вашу думку? Так, недарма я звернула вашу увагу на те, що лихо трапилось узимку. Дітям потрібно взяти якусь миску і налити в неї води. Потім слід дочекатися, поки вода замерзне, покласти лід до кишені, тобто дістати цей лід з миски, і принести його дракону. Ось такий ідеальний кінцевий результат. Можливо, у вас є інший ідеальний кінцевий результат, тож запишіть його. Ось так. Отже, підведемо підсумок нашого уроку. Чи запам'ятали ви, що таке одинична множина? Добре. Гарно попрацювали, час відпочити, але не забудьте виконати домашні завдання до уроків 61, 62, 63, що містяться у ваших зошитах для домашніх завдань. На цьому я прощаюсь з вами. До наступного уроку.